Дуже довго компанія UMIDIGI анонсувала цей телефон і, судячи з усього, випуск переносився декілька разів, бо згадки про нього були ще до нового року. Але ось він нарешті вийшов. І його вже можна купити на AliExpress. Це UMIDIGI Note сто. Бюджетний, але п'ять джі смартфон. Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал та поставити лайк цьому відео. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і українському контенту на YouTube в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки. UMIDIGI Note сто приходить ось в такій коробці. Окрім самого смартфону UMIDIGI Note сто, у комплект входить силіконовий чохол, голка для сім-карт, інструкції, кабель для зарядки ю ес бі Type-C і блок живлення на двадцять ват. У продажі існують три варіанти кольору: такий білий, як у мене, блакитний і чорний. Задня кришка – це пластик, він матовий, дуже приємний на дотик, текстура у нього незвичайна, тут щось по типу венеціанської штукатурки. Здалеку це не дуже помітно, але якщо придивитись, то видно малюнок. І при користуванні на ньому не залишаються відбитки пальців. Габарити у телефона плюс-мінус стандартні, товщина невелика, сім і сім міліметрів і вага його усього сто дев'яносто грамів. Також офіційно тут заявлений захист від бризків та пилу ай пі п'ятдесят три. Звісно, занурювати під воду цей телефон не можна, але якийсь дощ або душ цей телефон без проблем витримає. На задній частині розташований симпатичний блок з камерами і спалахом. До речі, дизайн задньої частини мені дуже нагадує дизайн у смартфонів iQOO. Зверху є мікрофон, роз'єм для навушників три з половиною міліметри, на правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Знизу основний динамік, мікрофон і роз'єм Type-C для зарядки. На лівій грані додаткова кнопка, яку можна програмувати, і слот під сім-карти. Слот цей, до речі, спарений, або дві сім-карти одночасно, або одна сімка і одна флешка. Діагональ екрану у UMIDIGI Note сто шість і вісім дюймів, такий собі величенький дисплей, це ейч ді плюс роздільна здатність, це ай пі ес, але частота оновлення тут незвичайна, цілих сто двадцять герц. У налаштуваннях екрану можна міняти частоту оновлення автоматично шістдесят, дев'яносто і найбільше сто двадцять герц. Ось так екран поводить себе під кутами, в принципі, для бюджетного смартфона досить таки непогано. Звісно, далеко не ідеально, але й телефон далеко не флагман. Відгук сенсора хороший, одразу спрацьовує натискання. По яскравості і насиченості екрана, то в принципі все стандартно для недорогих телефонів, звісно, могло бути краще, але ось все так виглядає. Зверху в екрані врізана фронтальна камера, над камерою знаходиться розмовний динамік і датчики. Рамки на телефоні більш-менш адекватні, а от підборіддя тут, як на мене, прямо таке дуже помітне. Мультитач одночасно підтримує до десяти торкань. Серцем Note сто являється восьмиядерний процесор Unisoc T сімсот шістдесят п'ять з підтримкою п'ять джі мереж. По суті, цей процесор дуже схожий на Helio джі дев'яносто дев'ять. В Antutu Benchmark UMIDIGI Note сто набирає чотириста сорок п'ятсот одинадцять балів. UMIDIGI Note сто далеко не ігровий смартфон, але при бажанні можна пограти в деякі популярні ігри. Звісно, не на максималках, але все-таки можна. У світ танків можна зіграти на середніх налаштуваннях, у пабг Mobile на графіці ейч ді, у Asphalt на середніх налаштуваннях і у Genshin Impact тут можна зіграти тільки на мінімальних налаштуваннях графіки. Смартфон підтримує функцію о ті джі, тут один динамік, звук не стерео і також тут, на жаль, немає ен еф сі чіпу. Я гадаю, що вам буде цікаво дізнатися, що еф ем радіо тут працює без навушників, тут вбудована антена і для багатьох це буде великим плюсом. Також на смартфоні є компас, який в принципі працює. Постійної пам'яті в моєму екземплярі двісті п'ятдесят шість гігабайт. Також тут є вісім гігабайт оперативної пам'яті, яку віртуально можна розширити іще на вісім гігабайт. Також існує версія на сто двадцять вісім постійної і на шість гігабайт оперативної. Тип пам'яті тут, до речі, ю еф ес два крапка один. Батарея на телефоні вбудована, вона максимально стандартна на п'ять тисяч міліампер годин. Підтримує телефон зарядку до двадцяти ват. Ось так виглядають налаштування акумулятора, нічого не перемальовано, все так, як у голому Android, не дуже багато налаштувань, але в принципі для такого телефона вистачає. Плюс-мінус на два дні роботи одного заряду вам повинно вистачити, звісно, якщо ви не залипаєте в іграшки зранку до ночі. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості смартфон UMIDIGI Note сто за одну годину в середньому втрачає вісім відсотків свого заряду. Сканер відбитків пальців вбудований у кнопку живлення і працює він, до речі, досить непогано. Також тут є розблокування по лицю через фронталку і ось як воно працює. Наводимо на лице, натискаємо кнопку і телефон також швидко розблокувався. Далі додаткова кнопка. Я думаю, що це для всіх далеко вже не новинка, але просто покажу, як це працює. Є ось таке меню, і цю кнопку можна запрограмувати на довге натискання або на подвійне натискання. На телефоні встановлений Android версії чотирнадцять і з моменту розпаковки ніяких оновлень ще не було. Оптимізація системи в цілому я не можу сказати, що прямо дно, але якось ніби щось не то. Хоча робота системи доволі таки плавна, не було фрізів, не було зависань, не було глюків. І це хоч і п'ять джі смартфон, але бюджетний п'ять джі смартфон, тому не варто очікувати від нього чогось надзвичайного і якихось крутих функцій, які бувають у флагманах. Це міжнародна версія, вона підтримує всі мови, включаючи українську і англійську. Тут є всі Google застосунки з коробки, включаючи Play Market. Також, звісно, телефон буде підтримувати всі оператори в нашій країні. джі пі ес на телефоні нібито і працює, але могло бути і краще. Датчик наближення спрацьовує. Ну і сенсор освітлення також тут начебто працює коректно. Головна камера у смартфона на п'ятдесят мегапікселів, фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів. І, до речі, камера як для бюджетника знімає досить непогано. Відео телефон вміє знімати у чотири ка якості при тридцяти еф пі ес, але без стаба. Портретний режим на телефоні також виходить непоганий. Звісно, якість камери зірок з неба не хапає, але для бюджетного сегменту досить непогана якість. Також я пропоную вам подивитись приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон.
Тестування мікрофону на смартфоні UMIDIGI Note сто. Ну ось, власне, таким вийшов новий бюджетний п'ять джі смартфон від компанії UMIDIGI. Не можу сказати, що я щось очікував від цієї новинки, але якщо на розпродажах ціна на нього буде сто-сто десять доларів, то в принципі можна брати. Для невибагливих користувачів телефон підійде на сто відсотків. Але було б, звісно, круто, якби йому сюди ще й ен еф сі-чіп. Тоді б у смартфона набагато розширилася аудиторія. Екран тут не Full ейч ді, але сучасна частота оновлення сто двадцять герц. Процесор хоч і бюджетний, але підтримує п'ять джі мережі, звісно, для України це не має ніякого значення, але для тих, хто дивиться мене за кордоном, можливо, буде інформація корисною. Тож напишіть у коментарях, як ви відноситесь до подібних смартфонів і до компанії UMIDIGI в цілому. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Бо, наприклад, зараз у моєї бабусі найдешевший смартфон від UMIDIGI і працює він плюс-мінус непогано. Немає ніяких глюків, звісно, їй не потрібно майже нічого там, окрім дзвінків Viber і YouTube, але все працює нормально. А на цьому все. Я запрошую вас у коментарі під відео. Це була новинка UMIDIGI Note сто, бюджетний п'ять джі смартфон. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Бережіть себе, не хворійте, до нових зустрічей, побачимось.